Враховуючи історію двадцятих років двадцять першого століття туристичної сфери, яка весь час проходить випробування, то ми прекрасно розуміємо, що в двадцятих, двадцять перших роках, коли ми боролися з коронавірусом, увага була привернута все ж таки місто для міста, і треба вивчати місто. двадцять другий рік, ну зрозуміло, що взагалі в яких умовах ми опинилися. Ну і, власне, ми трошечки звикли жити в війни, як би це парадоксально не звучало, і тим не менше ми не можемо оголосити туристичний сезон, ми не можемо запрошувати людей до Чернігова, адже ми не, не можемо гарантувати безпеку. І, очевидно, це вже четвертий рік поспіль, коли ми можемо допомагати мешканцям нашого Чернігова і людей, які внутрішньо переміщені в Чернігів, пізнавати місто. У кожного з нас є своя любима точка, де можна рефлексувати той день, або можна насолоджуватися, як сонце встає, або навпаки його проводжати. І з тим, щоб визначити, що найбільше люблять чернігівці в нашому Чернігові, що, можливо, вони відкрили для себе, а ми ще про це не знаємо, ми з понеділка запустили цей флешмоб. Його, насправді, ну, типу, виконання умов дуже прості. Людина робить світлину, то може бути селфі або просто місце, яке вона любить в Чернігові, викладає його у себе в соціальних мережах, пишучи з хештегом «Мій легендарний Чернігів» і через равлик фіксує сторінку туристично-інформаційного центру. Ми автоматично її отримуємо. Ми цю світлинку запускаємо в себе в сторіс і визначаємо, записуємо, та, скільки ж та чи інша світлина набрала лайків. Та світлина, яка набере найбільшу кількість переглядів, однозначно отримає подарунки. Ну і в будь-якому разі для нас це можливість розповідати про Чернігів, який він є різноманітний, красивий, насправді літо, коли буде можливість додаткового споглядання цього міста, це якраз добре, а у нас ще один рік на те, щоб той туризм в лапках, але він був на те, щоб пізнати Чернігів.